Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося на моїй ділянці, в моєму саду. Відео буде про підживлення винограду. От виноград у нас вже в такому стані, його треба нормувати. Вже навіть не стадія гороха. Ну, як який є. Який ще не має стадії гороха, є який це ж на одному кущу вже в такому стадії. Ну, нормування буде чуть пізніше, бо поки що зайнятий. От. Ну, є різний стан. Продовжуємо процедури, скажімо, що у нас тут? Пасинкування. От. Прищіпування пасинків, які є верхні. Потім будемо трошки врізати короночку, зелені операції і нормування врожаю. Але потрібно буде обробити нам від хвороб вже після цвітіння. Але перед тим я його хочу підживити. Підживлення, підкормку буду проводити курником. Я його розводив для огірків, підкормили. То у нас настоялось було менше, бо огірки погано. Отака виходить у нас є відео на каналі день-два тому, як я розводив курник з Байкалом водички. Така загустівша получилася у нас розм'якша рідина. Не рідина, маса, яку ми зараз розмішуємо. Водички можна було навіть чуть-чуть менше, то не суттєво. Нам головне, щоб воно було з такої консистенції. І беремо літрову кружечку цієї жижі. При нормальному, якщо вона кілька днів настоїться, день, два, три, в мене там, я навіть не знаю, бо тоді з огірками я поспішив. Отака вийшла у нас рівномірна рідина. Ну, звичайно, має у нас запах. Єдиний недолік курника, що він має запах не дуже приємний, тому з цим. І беру десь так, може навіть не повну кружку цього, дивлюсь під якийсь кущ, у відро з водою, розмішую і виливаємо під кущ винограду. Також у відрі це розмішую і під кущик винограду.
Звичайно, перед тим пролити водичкою, щоб все було змочено. Так як у мене водички більше немає, планувався дощ, дощу дуже було вчора обмаль, тому хоч так виливаю, як є. Обіцяють сьогодні-завтра дощ. По-любому стараюся зробити, бо ні в керниці води, ні запасу води вже немає. Але підкормлюємо таким чином наш виноград, щоб він у нас гарно плодоносив. От і це все під кущик. Це для нього буде дуже добре. Якщо трохи залишилося, там додаю водички, розколатую, так само десь в районі цього всього виливаю. І так під кожен кущик. Настояний курник з Байкалом, кілька діб розмішаний і неповну кружку, можна і повну, як дивлячись, який виноград, скільки років. Якщо молодший виноград, то менше, щоб не жирував. І кружечку, відерце. І підживлюємо наш виноград. Ну і огірки. Це саме краще цим підживлювати. Органічне. Ну, трудойомке трошки. Дякую за увагу.